Настав момент для завершення війни. С Ш А передали Росії потужний мирний план, заявив держсекретар Штатів Марко Рубіо. Оці заяви представників нинішньої американської адміністрації проголошені з таким пафосом і майже з дитячою наївністю, оскільки вони ні на чому не ґрунтуються, вражають своєю безвідповідальністю. Ці заяви, вони щонайменше по дві на тиждень вони їх озвучують, і в результаті нічого, але нікого з них там це не бентежить. А от німецький телеканал ді ві, німецька хвиля, більш реалістично дивиться на нинішню ситуацію. Російська Федерація повернеться до переговорів з Україною у жовтні, оскільки хоче провести літній наступ. Російська Федерація чудово усвідомлює, що українці за тридцять днів припинення вогню ще більше накопають укриттів, підготують більше дронів, і російські втрати будуть у рази більшими. І поки на фронті не буде патової ситуації, за стіл переговорів ніхто не сяде. Отак заявляє джерело ді ві. Щодо патовості, то на здоровий глузд ця патовість вже вона наявна, і це вже, мабуть, від того часу, як не реалізувався цей український контрнаступ. Бо відтоді якихось великих змін так просуваються росіяни у місяць на три сантиметри. Сунуть вони так сунуть. Але якихось неймовірних змін, якихось проривів, чогось такого, щоб могло буквально от в один момент змінити хід війни, немає. І ну, начебто і не передбачається. Тому, швидше за все, Росія та, за такою логікою, очевидно, і буде діяти. Тим паче, що Путін знову ж, вкотре, чергове, ще раз <laughs> уточнив завдання С В О. І на цей раз він сказав, що результатом С В О повинен стати довготривалий мир і захист інтересів русскоговорящих жителів України. І це знову ж настільки обтікаємо оцей такий вислів, бо е, <laughs> його можна хоч, е, хоч куди приточити, ну, хоч зараз можна припиняти, хоч, як вони кажуть, двадцять років її продовжувати.
Ну, знову ж, оптимістичні американці. Спецпредставник Трампа Віткофф запевняє, запланована розмова Трампа та Путіна буде дуже успішною. Ми досягли успіху в скороченні розриву між Україною та Росією. Це йдеться про розмову нинішню, результати котрої, якщо вона вже відбулася, ми не знаємо ще поки що. Зеленський ніколи не поступиться. Крим і Донбас – це Україна, і від права на вступ до НАТО не відмовиться. Про це пише The, The Sunday Times, посилаючись на, на близьке оточення президента. А від президента Фінляндії Олександра Стубба дізнаємося, що Трамп втрачає терпіння через війну в Україні, але це грає на користь Києву, певен президент Фінляндії. Він повідомив, що напередодні мав тривалу розмову з Дональдом Трампом, а сьогодні поспілкувався з Володимиром Зеленським. Зеленський терплячий, а Трамп починає втрачати терпіння, але в правильному напрямку щодо Путіна. Президент Фінляндії також підкреслив, що за останні два тижні ситуація для України, на його думку, помітно покращилася. Ще один Келлог уточнює, що перший пункт плану з двадцяти двох пунктів – це всеосяжне припинення вогню, яке зупинить вбивства зараз. А от видання Sky News оцінює перспективи України. Диктатор Путін і Трамп просто поділять Україну, до цього рухаються переговори. Вони мають провести телефонну розмову, і Україна побоюється, що будь-яка така, така так звана мирна угода, створена парою, насправді буде угодою про самогубство. Якщо ці двоє домовляться про таке, то це і буде самогубством, але це буде самогубством для них обох. Бо у цих двох боців є конкретні можливості справді припинити війну і поліпшити ситуацію щодо миру в Україні і у світі загалом. А погіршити, погіршувальників тут навалом. Але Україна, Богу дякувати, тримається. І щоб ці двоє там не замотили, Україна це переживе, як і все попереднє, а А вони самі себе і закопають. Путін чомусь впевнений, що до кінця року Росія зможе повністю захопити чотири області. Про це пише Bloomberg. Через це Кремль не готовий йти на серйозні поступки. Ну, оця його певність, вона, ну, є та є. Вона абсолютно, вона не має ніякого зв'язку з реальним станом подій. Він був певен, що за три дні Київ захопить. І де та його певність? І зараз все те, те, все те саме. Інша справа, що все це ціна людей, ціна людського життя, що все це, оце кожна мить у цієї його довготривалої певності, вона коштує чийогось життя, здоров'я, крові. Червоні лінії України на переговорах – це армія, мова, віра. Ну, це слоган часів президентства Порошенка, але тим не менше це він актуальності аж ніяк не втратив, оскільки тиск саме щодо оцих пунктів з боку Росії, він найбільший і найсильніший. Так, про територію, звісно, їм хочуть вони вже там, те, що в собі в Конституцію вписали, щоб воно вже їм належало. Але головне, друга мова державна російська, церква російська, щоб її не притісняли, і скорочення армії до, до скількох вони там тисяч хочуть. Повторю ще раз. Червоні лінії України на переговорах – це армія, мова, віра, а не території. На цьому наголосила надзвичайний повноважений посол України Лана Зеркаль. Бо втрачені території значно легше повернути, аніж втрату українства в формах церкви української, формах української армії і особливо ж в мові. Оця втрата мовна, оце ми зараз і розгрібаємо. Ця нинішня війна, хай за територію, але за мову і територію. І мова саме дала підстави Росії претендувати на ці території.